Мешканці Вінниці скаржаться на брудну воду з-під крану. В чому причина? Пояснення Вінницяоблводоканалу. Під Вінницею відкриють фермерський ринок. Волонтерські будні мешканців Шаргородської громади. Це новини Вінниччини і говоримо про найцікавіші події з життя регіону. Мешканці Вінниці скаржаться на брудну воду з-під крану на Поділлі, Скалецького та Коріатовичів. Ситуацію фіксують на відео мобільних телефонів. Чому вода коричнева та чи безпечна, розповіла Оксана Поліщук, речниця Вінницяоблводоканалу.
Вчора, 6 лютого, близько обідньої пори на нашу аварійно-диспетчерську службу почали надходити скарги від вінничан, які мешкають на Поділлі, вулиці Князів Коріатовичів та Скалецького. Люди скаржилися, що з-під крану йде дуже брудна вода, переживали, чи все добре із якістю питної води. Ми одразу ж пояснили людям, що це не пов'язано із якістю води, чи то в річці Південний Буг, чи у резервуарах чистої води перед подачею в мережу, а це пов'язано з технічною проблемою. Справа в тому, що вчора наш підрядник ТОВ КСМ Груп працював над передврізкою по дюкерному переході через річку Південний Буг, і в процесі технічних робіт сталася непередбачувана ситуація, яка і призвела до того, що на деякий час у кранах з'явилася вода ось такого неприємного кольору. Ситуація пов'язана виключно з технічними причинами, і Вінницяоблводоканал одразу ж надіслав свої аварійні бригади для промивки мережі, і години за дві ситуацію було ліквідовано. Тому ми хотіли б заспокоїти вінничан, що ніяким чином це не пов'язано з якістю води у річці Південний Буг чи з якістю води у мережі.
Поблизу Вінниці відкриють фермерський ринок. У селі Щітки, що у Вінницькій області, розпочали підготовчі роботи зі створення гуртового сільськогосподарського ринку. На початковому етапі його площа становитиме близько 2-3 гектарів. Створити планують овочеві та м'ясні відділи із гуртовою та роздрібною системою продажу. З нами на зв'язку Сергій Гуцул, виконавчий директор агрокластеру «Агровін». Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, в чому ж полягає ідея створення фермерського ринку?
Ну, в першу чергу, коли ми започатковували кластер, наш основною ідеєю це було, щоб фермери мали можливість повністю збувати свою продукцію на теренах Вінницької області, і для цього ми створили інструмент як агрокластер. Вже коли ми почали працювати з наповненням самого кластеру аграрними підприємствами та фермерськими господарствами, у нас виявилося, що ми виробляємо практично всю продукцію, яка існує на ринку України, тобто продовольчому. Це починаючи від ягід, закінчуючи переробленими готовими продуктами, там, такими як ковбасами, там, м'ясними виробами, молочними виробами, ну і так далі. Тому от в зв'язку з цим виникла така ідея, що ми достатньо багато виробляємо всередині. В нас понад 90% овочів та фруктів вони є імпортними. Тому, коли наші учасники кластера зібралися, промоніторили, подивилися аналіз цього всього, сказали, чому ми не можемо реалізовувати своє, те, що нам притаманно, те, що у нас росте, і те, що дійсно наші люди можуть споживати. Тому ось така ідея.
Розкажіть, будь ласка, скільки фермерів об'єднались для створення гуртового ринку?
Дивіться, на сьогоднішній день в кластер входить 50 формувань різної форми власності, але крім цього ми створюємо відокремлені підрозділи, куди долучається дуже багато фермерів, такі починаючи від домашніх домоволодінь, які виробляють на площі, там, наприклад, 1 гектар, до підприємств, які виробляють, там, обробляють багато тисяч гектарів землі. Тому яка кількість цих фермерів, ми точно зараз вам не скажемо, тому що вона в процесі, вона формується, але загальна та кількість, яка приймала рішення, це 50 чоловік.
А ще розкажіть, звідки взялася ідея створення такого ринку? Вона звідкись запозичена, чи це ініціатива, власне, вінницьких аграріїв?
Дивіться, значить, в Парижі є найбільший оптовий ринок аграрний. І так як агрокластер було започатковано разом чи спільно з французьким агрокластером Вітагора, ми переймали у них досвід. Тобто кластерний цей рух, він дає змогу створювати дійсно якісний продукт від фермерів, логістично забезпечувати його доставку швидку до переробних підприємств і відповідно реалізовувати. Тому якби ця ідея не нова, вона є в цивілізованих країнах світу і наші фермери її перейняли.
І на завершення розкажіть про ціни на продукти на фермерському ринку. Вони будуть вищі магазинних чи нижчі?
Дивіться, сама ідея оптового ринку – це фактично агрохаб, який дозволить реалізовувати продукцію як для кінцевого споживача домоволодіння, так і для великих мереж, і малих мереж, і ринків, ті, які знаходяться в самому місті. Тобто це буде майданчик, який дозволить закуповувати продукцію по ціні самого товаровиробника. Ми виключаємо повністю весь ланцюг, де може бути створена додана вартість та додані якісь інші кошти. Тому це буде найдешевша продукція, крім того, вона буде найякісніша і вона буде найсвіжіша на теренах Вінниччини і не тільки.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення і чекаємо, коли ж запрацює ринок. Дякую вам, що доєднались до ефіру. На все добре.
Вам дякую. До побачення.
Глядачам нагадую, у нас на зв'язку був Сергій Гуцол, виконавчий директор агрокластеру «Агровін», і говорили про запуск фермерського ринку. У Вінниці оперативники Вінницького районного управління поліції затримали 37-річну жительку обласного центру за підозрою у збуті наркотиків шляхом закладок на території міста. У зловмисниці поліцейські вилучили підготовлені дози з наркотичними речовинами. Ситуацію прокоментував Сергій Химич, заступник начальника Вінницького районного управління поліції Головного управління Нацполіції у Вінницькій області.
5 лютого поточного року працівниками відділу кримінальної поліції на території мікрорайону Поділля було зупинено 37-річну громадянку за розповсюдження наркотичних засобів. Вказане діяння кваліфікується за статтею 307 частиною 2. Санкція вказаної статті передбачає позбавлення волі на термін до 10 років. Вказану громадянку було затримано в ізолятор тимчасового тримання. Наразі судом міста Вінниці обрано міру запобіжного заходу – арешт.
6 лютого з річки Сільниця на Вінниччині рятувальники дістали тіло восьмирічного хлопчика, який провалився під лід. Про це повідомили в ДСНС у Вінницькій області. Трагедія сталася у селі Клебань. Як з'ясувалось, діти повертались зі школи та вирішили пройтися замерзлою водоймою. Під ногами одного із хлопчиків тріснула крига, і дитина пішла під лід. Рятувальники, які прибули на виклик, дитину шукали за допомогою спецобладнання. На жаль, коли натрапили на дитину, тіло хлопчика було вже без ознак життя, йдеться у повідомленні. Що стало причиною загибелі дитини, встановлять судмедексперти та поліція. Харківським національним університетом внутрішніх справ підписано меморандум про співпрацю у галузі культури та мистецтва. Мета меморандуму – організація співпраці у напрямі культурно-естетичного виховання курсантської молоді та популяризація культурно-мистецького життя на Вінниччині. Це проводення творчих зустрічей із сучасними українськими митцями, відвідування виставок, музейних експозицій, лекторіїв, фестивалів, проведення оглядових та тематичних екскурсій тощо.
Будуть відвідувати театри, музеї, виставки, будуть спілкуватися з митцями. Це їх збагатить, це їх зробить сильнішими. І переконаний, що нічого не змінилося з тих пір, Як Черчилль, Вінстон Черчилль сказав, що коли їм запропонували зменшити видатки на культуру, на освіту, тому що війна, треба воювати, він сказав, а навіщо ж тоді воювати? Що ми маємо захищати? От вони мають знати, що вони будуть захищати.
2/3 зараз курсантів – це вінничани, які залишаться на роботі охороняти наш мирний сон і наш спокій на території нашої області. І ті, які вимушено втекли від війни і зараз знаходяться на території нашої Вінниці, скажімо так, то ми хочемо долучитися максимально для їх дозвілля, для їх якогось культурно-виховного процесу, до їх просто моментів таким, де вони можуть відволіктися від навчального процесу, відволіктися від нашої жорстокої реальності, поринути в культуру і мистецтво завдяки нашим професіональним акторам, художникам, митцям, майстрам народної творчості. Тому кожен заклад в своєму напрямку зробить все можливе задля того, щоб цей процес був максимально насичений.
Невтомно працюють із початку війни мешканці Шаргородської громади. Плетуть сітки, готують сухі борщі та передають гуманітарну допомогу. З нами на зв'язку Валентина Вельган, депутатка Вінницької обласної ради восьмого скликання, голова громадської організації «Шаргород оперативний», громадська діячка, волонтерка з позивним «Берегиня». Пані Валентино, мої вітання.
Вітаю вас.
Розкажіть, як саме ваша громада допомагає військовим?
Ну, ми працюємо на теренах волонтерщини ще з 2014 року. У нас величезний досвід, у нас вже створився кістяк небайдужих активних людей, які готові докладати максимум зусиль задля перемоги. Тому, починаючи з 24 лютого, з дня повномасштабного вторгнення, ми вирішили для себе, що будемо робити все можливе, а іноді і неможливе, для того, щоб перемогти, вистояти і розбудувати. Нам дуже важливо розуміти, що боротьба – це важливо, боротьба повинна йти незупинно, але ми щоразу прораховуємо на крок, два або й три вперед. Ми зараз вибудовуємо перемогу і вже працюємо над тим, аби працювати над розвитком країни після перемоги.
Знаємо, що ваша громада досить активна і відправляєте дуже багато гуманітарної допомоги. Якщо конкретизувати, до прикладу, що відправили минулого тижня нашим захисникам?
Ми працюємо практично 24/7 і вже зробили 45 поїздок на передову, це тільки за 2022 рік. Також щоразу, щоденно ми відправляємо посилками дуже багато речей. Це і військова амуніція, це і кікімори, це сітки, це свічки окопні. У нас наша структура зразу ж організувалася дуже системно. У нас є підрозділи павучки, які плетуть сітки і кікімори. І щоб ви розуміли, наші сітки користуються неймовірним попитом. Ми сплели 80 тисяч квадратних метрів сіток, і вони завжди зроблені відповідно до вимог наших захисників. У нас є білий колір, білий з чорним, у нас є зелені сітки, сітки зелені із коричневим. Тобто спочатку ми вивчаємо попит, завчасно заготовляємо матеріали і тоді відправляємо саме ті сітки, які потребують військові. У нас є хороший другий колега, наш товариш Іван Леньо, і він каже: ти або в ЗСУ, або для ЗСУ. Ми робимо все можливе для ЗСУ, для того, щоб підтримати наших бійців. 45 поїздок зробив не просто Шаргород оперативний, це готували люди з різних регіонів України. Іноді ми отримуємо передачі зі Львова і доставляємо на передову у Бахмут або у Херсон. У нас є підрозділ бойових волонтерів, це надзвичайні хлопці, які знають усі фронтові і прифронтові зони. Ми працюємо із тимчасово переміщеними особами. Активно займалися їхнім розміщенням у перші дні війни. Наразі ми надаємо, організовуємо для них психологічну і соціальну підтримку.
Розкажіть, будь ласка, чи звертаються до вас по допомогу захисники? Якщо говорити про теперішній час, що саме на ось цей момент вони потребують?
Зараз насправді наші хлопці і одягнені, і взуті. Але домашні смаколики дуже тішать. Ми готуємо смачні сухі борщі. І вони користуються надзвичайним попитом. До приготування у нас долучаються жителі громади, навіть кількох громад. Це і Джуринська, і Шаргородська, і Мурафська. Іноді до нас звертаються із Барської територіальної громади люди, які привозять заготовки.
У ліцеї, у школі, дівчата на кухні розфасовують їх, компонують і передають безпосередньо на передову. Окопні свічки, грілки, грілки для рук, теплі речі. Ми в'яжемо неймовірну кількість теплих носків. Але насправді вони радіють відвідинам, вони радіють листівкам дитячим, оберегам дитячим. Для них це дуже важливо відчувати підтримку, відчувати потрібність і відчувати, що тут, на більш-менш мирній території, про них пам'ятають і піклуються.
На завершення розкажіть, будь ласка, чи потребує допомоги ваш волонтерський центр, як можна доєднатися, аби пришвидшити нашу перемогу?
Я думаю, що волонтерить зараз кожен і може допомогти нашій організації донатами. Я думаю, що ви вкажете картку, на яку ми збираємо кошти для закупки тканин, для закупки ниток, для наших сіток, для закупки військової амуніції. Потреб дуже багато. Ми стараємося в мірі наших сил. Чим можете допомогти? Об'єднуватися. Давайте об'єднуватися і разом наближати перемогу.
Дуже дякуємо вам за просто величезну роботу, яку ви робите і не втомлюєтеся її робити. Дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
До побачення. Все буде Україна!
Глядачам нагадую, у нас на зв'язку була Валентина Вельган, голова громадської організації «Шаргород оперативний», громадська діячка, волонтерка. І говорили ми про те, наскільки Шаргород активний у допомозі нашим захисникам. Це усі новини на цю мить, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.